Всім привіт, з вами Дека. Сьогодні у нас. О, я озвучую канал Clipysh? Ого, это класно. Ну, а тепер розказую. Clipysh вирішив поїхати в отпуск на Польщу, на полуницю і вирішив оставити канал на мені. Так що я буду в ближайші дні озвучувати його відоси. Ну, а його ТГ і мій ТГ остається в описанні. Ну і канал якогось дизайнера буде теж в описі. Ну а тепер переходимо к самої битви.
Я вернувся з Польщі. Так що тепер вертайся на горище.
Ля, ну ні, Clipysh.
Давай, давай, тебе там Чокопай чекає. Добре, а ми не будемо стояти на місці. Починаємо. Протистояння Вічна весна проти Can't let go проти Пивного Черепа. Приступай, збірка Вічна весна за авторством Пальма. І як мені відомо, прокачка у команди досить сильна. Хоча це навіть так не робить перший раунд легкотнею. Зато Вічна весна більше опирається на стан і ваншот атаку. Проте грибочки не можуть просто проковтнути робоконусів, тому вони більше як не шкода, а як додатковий юніт. І все. А так, самі робоконуси уже понесли великі пошкодження. Та й взагалі ще базовий зомбі живий, а конуси то не чекають з моря погоди і вже сторожу грибу кранти. Зато один конус розвалився, а другий конус, напевно, ветеран, і він може з'їсти метальницю. І це дуже імовірно. І так стається. Проте рис ще може відстояти своє і набрати хоча б один бал, що вона і робить. Що ж, нарешті хоча б комусь цей раунд став перешкодою. Приступає збірка Can't Let Go за авторством Ковельтротоп. І зразу кажу, морська фора не бафнута як термінатор, а така сама, як у попередній версії, за що я дякую Лапідусу. Тому здається, що буде довге протистояння. Шо? Ніфіга собі таймінг! Мені завжди здавалось, що Батуб не синергує з Бовером на нових версіях. Проте я помилявся. А так, просто прекрасніший таймінг. Приступай, збірка Пивний череп за авторством Савелій Гладченко і Чокопай. І ця збірка у плані прокачки теж непогана. Найважливіше з прокачкою це зменшена перезарядка у чарівного горіха, ну і бананова шкірка, яка то на першому рівні що творила, а на п'ятому шкода виросла досить сильно. Плюс не забуваємо про воду. У першому раунді навіть чарівного горіха стало би з головою, аби набрати всі 3 бала. Рідко, але у нас зразу відстаюча збірка.
Раунд, де зомбі миттєво перед обороною. І от цей раунд таки простий аж до абсурду. Дві балісти по флангам і імпові гармати якісь проблеми і доставляють. Проте подивіться на збірки. І вже видно, що легіонери не такі вже й корисні. Плюс ще для метальниці цей раунд дуже добрий, оскільки сплеш-атака нарешті може показати свій максимум. А якщо не метальниця, тоді рис. А якщо буде багато відроголових, тоді все одно нічого не зміниться. Тим більше сторожогриб теж трохи допомагає збірці. А так, візьму на рахунок, що раунд надто простий. Тепер Can't let go, у якої є багато сплеш-атаки. Хоча насправді тут більше рішають бар'єри падуба, які не дають зомбі приблизитись до збірки. І дивіться, як кульбабка наносить багато шкоди. Видно, що прокачка уже говорить мені, що кульбабку з конюшиною я підвищу. А так, результат у зомбі ніякий. Падуб не дає зомбі просто підійти, а самі зомбі не успівають сісти бар'єри завдяки сіфори і кульбабки. А от два хілера з вас це трохи невезіння. Але на щастя, у падуба ще лишився один листочок бар'єру, тому хілери нічого не зроблять команді. Якщо у першому раунді більше рішала відьма, тоді у сплеш раунді буде тащити бананова шкірка. І трошки смородина. Ну і же горіх може ваншотати відроголових зомбі. А так, видимо сильну шкоду шкірки. У зомбі без броні просто нема шансів проти шкірки. А ті, у кого броня є, теж недовго простоять. Прокачка бананової шкірки просто прекрасотна. І головне, що шкірка нормальна як на першому, так і на останньому рівні. А видимо, що один вітроголовий дуже близько до бананової шкірки, проте і броні у нього уже нема. Тому, думаю, все зрозуміло. Надто простий раунд. Усім по 3 бала. Раунд на пряму атаку, типу горохомета з пеньком або ще чогось. Головне, у весни працює тільки стан риса. Знищити швидко брилу команда не може, а значить, горіхи довго не будуть жити. А не забуваємо, що їх треба обов'язково зберегти. І команді цього добитися не удається. Тоже облом для Can't Let Go. Все ж у команди більше сплеш і прошиваючої атаки, але точно не прямої атаки. Єдине, що бар'єри падуба тут можуть трохи допомогти. Проте у рівні прописана умова не втратити більше скількох там рослин, але всім привітам без всяких зусиль це виходить зробити.
А тут взагалі облом. Виявляється, горіх не може дістати всім привітів, які захищені аурою. І головне, що брилу горіх атакувати не може, так що без всякого опору команда утрачає і горіхи, і бали. Видно, що раунд вийшов поганим, всім 0 балів. Тепер раунд з літаючими об'єктами. І пам'ятаємо, що тільки грибочки і слабка метальниця можуть атакувати літунів. Тому чи зможе метальниця збити відроголових на стрікозах? Це ж грибочку буде скоро кранти. І що скажу, метальниця навіть не збила стрікоз, тому ціна 2 балів напевно заслужена. У Can't Let Go для цього раунду є головний козир, якого не переживе ніякий літаючий об'єкт, і це пловер. У попередньому етапі я пам'ятаю, як шкірка не атакувала літунів, і звісно прокачка нічого не виправила, а значить, одним смородинам і горіху якось самим треба відбиватися, і звісно, що їх не стає. А Can't Let Go виходить у лідери. Раунд з анкілозавром, і як не дивно, водолаза ніхто не зупинить. Тому нема риса, але не думаю, що це вкрай біда, оскільки сторожогриб спавнить своїх грибочків, які ті з'їли задиру і сісадміна. А водолаза уже метальниця може добити, і це реальні 2 бала. А от у Can't Let Go є один спосіб, як зберегти рослину. І звісно, що завдяки бар'єрів падуба. Проте от біда, міцність бар'єрів не така важлива, коли є задира-ветеран, а йому то байдуже на бар'єри. Так що через клітку не можуть появитись нові бар'єри, тому решта бар'єрів ідуть в нікуди. Зато кульбабка добиває сісадміна, проте задира ще досі живий, і він то може знищити без проблем падуба. Тому кранти падубу, і може кульбабка успіє перезарядитись. Проте ні, не стало трошки. Тепер горіх, як завжди, доведе свою силу проти анкілозавра. Сісадмін міг би з'їсти пув гриба, але він не успіє це зробити, поки водолаз відштовхує грибочка. А так, водолаз нічого не зробить команді, а сісадміна трансфігурує відьма. Зато череп зрівнює рахунок з Can't Let Go. Антистанячий раунд, і якщо ви не замітили, тоді прямо зараз побачите, що лускунчики ігнорують стан риса, оскільки у них прописаний condition на ігнорування стану.
Тому стан риса тут ніякий, а зомбоні давить сторожогриба. Добре, що його вчасно зупинили. Проте є інша проблема. Це лускунчики, які не ігнорують стан. І ця проблема реально сильна, оскільки без всяких перешкод вони можуть з'їсти апунцію, а там уже і до риса недалеко. Що ж, з ким не буває. Проте і Can't let go теж радуватись не варто, оскільки падуб тут безкорисний, і шкоди сіфлори і кульбабки може й не вистачити. Тому зомбоні знищив падуб, а кульбабка і сіфлора зовсім не проблема. А от для горіха цей раунд не проблема. Зомбоні уже втратив половину ХП, а бананова шкірка може без проблем добити цю машину завдяки своєї шкоди. Ну а лускунчики уже не зроблять те, що зробили у попередньому етапі, оскільки перезарядка горіха стала куди меншою. І ось пивний череп виходить у лідери. Тепер раунд на оборону назад. І давайте по-чесному, одна рис не може відбитись від вітроголових, а от конуси не пережили вибухи. Проте майже єдиному захиснику зараз прийде кінець. А чому майже єдиному? А просто, тому що ще є сторожогриб, який може заспавнити грибочків на одній клітці із зомбі. Хоча для цього треба побільше удалих таймінгів. І сторожогриб зміг заполучити 1 бал. Тепер Can't let go, у якої для оборони назад є падуб. І атакую я тільки, коли зомбі з'являються по центру. А так, послідовність проста, але зомбі наглим способом змогли з'їсти кульбабку. Хоча і не дивно, оскільки зомбі 4 штуки. У випадку з черепом, як завжди, атакувати назад може тільки смородина, хоча вона і не доб'є цих зомбі. Але як я й сказав, квітів я не добавив, тому це законний 1 бал. А Can't let go підбирається до пивного черепа. Таранячий раунд, і сторожогриб сильно виручає, зупинивши всі три тарани. А от метальниця під загрозою, і то великою, проте лишився один футболіст, і невже це 1 бал?
Ой, точніше 2 бала. А ось тут біжуть тарани, проте Батуб майже в останню мить зупиняє футболіста, а Зекорп до того врізався у лист. А так, тарани зупинено, 3 бала забезпечено. А тут з горіхом сталася якась фігня, тому ось вона атакувала прапорщика, а гриб зупинив всього лише один таран, і Зекорп знищив бананову шкірку, а горіх може не успіє перезарядитись. 0 балів. Знову Can't Let Go перехоплює лідерство. Битва реально весела. Раунд на прошиваючу атаку, і за вічною весною можна навіть не дивитись, оскільки прошиваючої атаки нема. Ну добре, подивимось трохи. Тим більше сторожогриб успів на прощання пару грибів заспавнити, а чаклуну нічого не зупиняє чаклувати. І добре, уже всім зрозуміло, що шанси у команди відсутні. Цікаво, чи успіє Падуб випустити бар'єр. Проте зникає музика бумбоксерів, і ось Падуб тепер вівця. Звісно, що вівця чарівнику не перешкода, а Зіфора просто не успіє дістати чаклуна. І ось варіант, як можна пройти цей раунд. І звісно, що це пріоритет горіха. Ну просто не успіє чарівник всіх зачарувати. Та знову зміна лідера. Ну й ще вічна весна щось надто сильно відстає. Фланговий раунд, і нарешті команда зможе захопитись за бали, оскільки сторожогриб, як завжди, у допомогу. Флангові раунди для Can't Let Go – це віддільна забава, тим більше, коли усі рослини атакують фланги. А так, це буде довга історія. І взагалі, мені лінь таке озвучувати. Уже краще розкажу, чому я їхав у Польщу. На початку відео Тек казав, що я поїхав у Польщу на полуниці. Ну типу, щоби заробити гроші, оскільки я усі гроші потратив на новий ноутбук. Що напевно ви могли замітити, що мої відео уже менш шакальні. Проте для такої якості мені прийшлось потратити багато грошей. І звісно, у мене навіть здачі не лишилось, аби купити пряники. Тому я вирішив поїхати у Польщу. Підробиці я казати не буду, оскільки інформація конфіденційна, і типу проблем мені не треба. І звісно, ви спитаєте, чи назбирав я достатньо грошей, аби купити пряники. І на щастя, так. Тому тепер у мене аж цілий кілограм пряників. Тому тепер, не повірите, я навіть не голодаю.
Тепер очевидна і швидка доля настигне зомбі, оскільки горіх одною атакою знищує всяких лицарів. Думаю, це багатьом очевидно. Усі збірки набрали максимум. Раунд з тваринками, рис і метальниця бездарності проти тваринок. Проте дивіться, що вони творять разом. Плюс грибочки трохи притримали зомбі. А найголовніше – це великий сплеш метальниці. Здається, що могло піти не так. А нічого. Зато таймінг з пловером знову трапився. Але це не так важливо, оскільки одною атакою Сіфора убиває усю худобу. Як у випадку з капустою, горіх не може убити обох зомбі, так же виходять кури, які у рази швидші за ласок, і звісно, що смородину вони перебіжуть. І яка це вже за відео зміна лідера? Тепер сплеш фланги. Напевно, ви знаєте, що це чуть не єдиний раунд, де метальниця розкриває всю свою силу, оскільки імпи взагалі не дуже живучі. Так що сплеш-атака працює сильніше через цілий по центру, а якщо не метальниця, тоді рис. У крайньому випадку сторожогриб, але гриб тут навіть не пригодився, все одно у імпів шансів нема. Проте і Can't let go теж має непогані фланги. Тим більше усі рослини у команді можуть атакувати декілька цілей. А так, імпи швидко роз'єднуються, але і швидко умирають, оскільки не переживають просто. А так, для команди раунд дуже простий. Усі ви пам'ятаєте, що я трохи покращив цей раунд для всяких ближників. Так ось, тепер смородину так просто не перелетять. І головне, що по центру зомбі довго не будуть, оскільки бананова шкірка просто імба проти спаму. У зомбі немає шансів. Знову збірки набирають максимум. Раунд на крайній лінії, і перевіряти вічну весну немає сенсу, оскільки крайні лінії атакувати нікому. Зато рис і метальниця можуть побічною атакою дістати відроголового, проте через стан ковбой просто відстане від зомбі, і вже не получиться дістати зомбі.
Зато у Can't Let Go є чим можна атакувати крайні лінії. Проте, по іронії долі, зомбі відроголові, і вони можуть просто з'їсти бар'єри і піти собі далі. Але ще гірше те, що ковбой допомагає доїсти бар'єр, тому швидше всього, що зверху зомбі пройде собі далі. Та й по-чесному, навіть без допомоги відроголовий може з'їсти бар'єр. Ті, хто пам'ятають попередній етап, знають, що завдяки смородин цей раунд можна перетворити у звичайний фланговий раунд. І смородини якраз підходять для цього. І головне, що фланги, крім смородин, є кому атакувати, а зомбі надкушують смородину, і вони не доїдають смородину, а зразу виходять на сусідні лінії, а горіху не проблема прибити цих зомбі, тим більше на п'ятому рівні. А пивний череп відіграла 3 бала, так ще й забрала собі лідерство. Битва получається дуже цікавою, а команді Вічна весна треба набирати побільше балів, оскільки постійно відставати не варто, а раунд на баланс, і якщо по-чесному, то тут тільки сторожогриб соло. Для метальниці зомбі просто надто міцні, тому швидше всього, що грибочки соло, а якщо ні, тоді команді кранти. А чи зможе грибочок з'їсти саркофага, оскільки він найпроблемніший тут? І кранти саркофагу, тепер лишились щитоносці. Думаю, вам не варто нагадувати, які щитоносці тормознуті. А от Can't Let Go без батупа у рази слабша, оскільки захисна рослина тут дуже важлива. А так, чи зможе кульбабка убити читача газети? Хоча сам читач уже близько, а ми знаємо, що упритик кульбабка наносить багато шкоди. Проте у читача газети зникає газета і він швидко з'їдає усю збірку. Я пам'ятаю, як банановій шкірці трошки не стало, аби убити фараона, проте прокачка може допомогти. І газетчик у рази швидший, хоча шкоду він получає непогану, і газетчика скоро буде ліквідовано. Проте сам газетчик розігнався, і бананова шкірка має атакувати, але тормознутість не дає цього зробити. Ну просто шкірка трошки тормоз. І тільки Вічна весна набирає 3 бала. Може, ще й рис камбекне.
Пляжний раунд, і цей раунд якраз для сторожогриба, оскільки грибочки плавають на воді. Проте серфери швидко знищили гриба, що трохи обідно, хоча і рис з метальницею лишились, проте рибака прикриває відроголовий. І головне – це убити відроголового, а там далі рибака. Проте рибак не чекає, і метальниця зараз піде на дно. А хоча ні, дошку все ж знищили. Проте навіть так метальниця довго на суші не буде, тому у воду. Зато із зомбі лишився рибак. Але рис не лох, аби не добити рибака. Тому хоча б один бал. А тут стався якийсь прикол з кульбабкою і станом бумбоксерів. А так, це не головне. Головне, що Батуп не успіває використати усі свої бар'єри. А значить, якось самим Сіфорі і кульбабці треба розбиратись. І вони просто самі це не зможуть зробити, тому що батуп дуже важлива рослина тут. А Сіфорі і кульбабці не получається прибити усіх цих зомбі. А от горіх порівняно з іншими не тормознута, і вона зразу ліквідувала рибака. І ще, усі три рослини можуть убити серферів заодно із дошками. Тому мало імовірно, що серфери когось уб'ють дошками. Плюс ми бачимо підсилення бананової шкірки завдяки води. Тому, типу, прикольно, а так у зомбі шансів нема. Команда Can't Let Go може перегнати Пивного Черепа, а Вічна весна може надіятись на нічию. Що ж, раунд з Гаргантюа, і весна просто мусить набрати максимум, інакше інтрига мертва. Для цієї збірки, звісно що. І скажу, що раунд з Гаргантюа для команди просто прекрасний, оскільки грибочки зі станом імба проти гархів. Тому видимо, що звичайний гарх уже получив багато шкоди, що він уже кинув імпа, а згодом і сам відкинув копита. Тому лишився Юра, і він сам уже утратив половину здоров'я. Сторожогриб реально імба проти гаргів, а рис просто прекрасний стан. У Юри, напевно, вже лишилось мало ХП, і він спопелився. А от Гаргантюа проти Батупа – це суцільна біда, оскільки міцність тут не важлива, зато битва затягнеться, тому треба прискорювати.
Проте і для черепа цей раунд і не із приємних. Одна проблема те, що горіху треба багато атак, аби вбити цих гаргів. Так ще й стану у команди нема, тому гарги без проблем просуваються. Єдина допомога – це бананова шкірка, яка наносить все ж непогану шкоду, але проти гаргів цієї шкоди може не стати. А самі гарги уже половину пройшли, а навіть звичайний гарг ще досі живий. Так ще й він може прикінчити шкірку, що він і робить. Зато лишився Юра, але йому і недалеко до відьми, а самій відьмі ще й треба десь 4 атак. І звісно, що у горіха часу нема, аби вбити гарга, тому команда провалюється у раунді. Команда Can't Let Go не зможе догнати уже пивного черепа, зато Вічна весна може зрівняти рахунок, і тоді у нас буде потрійний фінал. Приступай до спаму Вічна весна, і ми пам'ятаємо, що рис проти спаму не ідеальний варіант. Проте сама команда досить сильна порівняно з іншими командами з рисом. Так ще й сторожогриб сильно допомагає, тому успіхів в Індіана Джонсів нема. Тепер Can't Let Go, де сплеш-атака команди просто імба проти спаму, і Індіана Джонси для падуба не проблема, хоча зомбі можуть швидко з'їсти бар'єри. Проте дивіться, який таймінг. Знову пару зомбі було занесено вітром далеко. І звісно, що це прикольний таймінг. Так ще імовірно, що він може повторитись. І все так і стається. Останніх Індіана Джонсів було здуто, тому Can't Let Go реально крута збірка. Що ж, чи допустить до фіналу Пивний череп команду Вічна весна? Тоді у фіналі буде три збірки. І здається, що команда не імба проти спаму, але це здається, оскільки бананова шкірка просто імба проти спаму. Тим більше Індіана Джонси не такі вже й живучі, тому шкоди вони получають реально багато. І вже видно, що у зомбі нема шансів. Тому команда Пивний череп теж набирає 3 бала. І фінальний рахунок 28 на 26 на 31 у вигоду команди Пивний череп. Що ж, ось і оприділились фіналісти мого шостого чемпіонату. І видячи фіналістів, швидше всього, що у фіналі рослини будуть на 7 рівні. Оскільки на 10 рівні я не знаю, як контрити ці команди з прокачкою.
До речі, команда Савелія Гладченко знову перемогла рис. І, як на мене, Савелій Гладченко заслужив славу за те, що він збирає кращі команди, ніж хтось там бере просто рис. Проте обідати я нікого не хотів. Просто Савелій рисоборець. А так, це все. Ви на каналі Clipysh7. Очікуйте наступні відео.